Небезпека від полум'я. Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають громадян не спалювати суху траву та берегти екосистему. Лише на початку 2023 року на території області виникло більше тисячі пожеж, внаслідок яких 22 особи загинули, а 36 отримали травми. Більше розкажуть наші кореспонденти.
У найближчі декілька днів, а саме з 29 вересня по 1 жовтня, на території області очікується пожежна небезпека 4 класу. Особливо небезпечна вона для лісів та полів.
Забороняється палити, кидати непогашені сірники, недопалки. На відпочинку у лісах та лісосмугах забороняється розводити багаття. Заборонено також заїзд на територію лісового фонду транспортних засобів та інших механізмів, відвідування населенням хвойних насаджень у період сухої та спекотної погоди.
За самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків на правопорушників може очікувати покарання, наголошують рятувальники. А тому при виявленні пожежі негайно дійте.
Зокрема, якщо вогонь незначний, треба вжити заходів щодо його гасіння водою, ґрунтом чи піском. З небезпечної зони, до якої наближається полум'я, потрібно виходити швидко, перпендикулярно напрямку поширення полум'я. Якщо втекти від пожежі неможливо, то вийдіть на відкриту місцевість чи галявину, увійдіть у водойму або накрийтесь мокрим одягом і дихайте повітрям, що знаходиться низько над поверхнею землі.
Крім того, рятувальники проводять рейди, метою яких є запобігання виникнення пожеж та виявлення правопорушників.
Проведено 208 спільних рейдів населених пунктів з представниками правоохоронних органів, в ході яких виявлена 31 особа, винна у спалюванні сухої трави та рослинності, яких притягнуто до адміністративної відповідальності.
Паліям сухої трави загрожує покарання у вигляді штрафу. Його розмір залежить від розмірів території, де власне спалюють суху рослинність, а також від наслідків.